Жінка народжена бути гарною. Кожна жінка народжена бути гарною. Гарна жінка — це як премія для будь-якого чоловіка. Це клас. Поруч з собою мати жінку, яка світиться. Але що таке гарна жінка? Це знання і це вибір, який ви робите щодня. Як ви дивитесь на світ, як ви себе відчуваєте. Бути гарною — це означає навчитись бути гарною. Візьміть, віднайдіть навколо себе жінку, яка вам подобається. Це може бути жінка з вашого оточення, з вашого міста, з соціальних мереж. І перейміть від неї всі її звички, яка в її хода, який в її погляд, який в неї тембр, який в неї голос, як вона себе веде, як вона сидить в ресторані. Перейміть в неї те, що вам подобається, і ви обов'язково навчитеся в неї бути гарною.